Відповідаю на ваше запитання. Чи є обмеження у використанні побутових приладів або медичної техніки, якщо в мене встановлено кардіостимулятор? Так, звичайно, обмеження є. Передусім, це ті прилади, які мають магнітне поле. Це магнітна рамка в аеропорту, на вокзалі, в концертному залі. І, звісно, якщо у вас є стимулятор, ви показуєте перевіряючим свої документи і вас, ваші речі перевіряють поза цією рамкою. Далі, це, звичайно, побутові прилади, такі як мікрохвильова піч. Бажано дійсно відходити від, коли в момент роботи тої печі, хоча б на п'ять-сім метрів. Якщо ми говоримо про дрібні побутові прилади, наприклад, це електронний годинник або навушники, то, в принципі, по інструкції вашого стимулятора ви можете почитати, чи несуть вони небезпеку. Як правило, ні. У вашому, вашій інструкції до стимулятора взагалі розписані всі ці обмеження, які є у вас, якщо встановлений кардіостимулятор. І е, от дрібні побутові прилади, такі як годинники і навушники, вони, як правило, небезпеки не несуть. Але вибір за вами, чи використовувати їх чи ні, тому що зараз дуже багато публікацій, як вони впливають на тканини головного мозку, наприклад. Так? Що стосовно саме кардіостимулятора, то є ще медичні прилади, там, де є обмеження. Це, звичайно, прилади ем ер те, там, де для використання ем ер те треба той стимулятор відключати, якщо він взагалі ем ер те сумісний, або не використовувати цей метод дослідження. І ще, до речі, є, в моїй практиці був такий, таке запитання, чи можна використовувати апаратуру, якою користуються стоматологи для видалення нервових закінчень. І там теж магнітне поле, але воно дуже малої потужності, тому будь-яку таку стоматологічну апаратуру використовувати можна.